Вже наприкінці листопада синоптики обіцяють, що середньодобова температура повітря опуститься до позначки +2, +7 градусів за Цельсієм. Це не тільки сигнал про потребу одягатися тепліше, а й про те, що власникам авто час змінити літні шини на зимові.
В осінньо-зимовий період необхідно змінювати шини на своєму автомобілі на зимові, коли середньодобова температура повітря становитиме нижче плюс 7 градусів за Цельсієм. Адже зниження температури суттєво впливає на структуру та властивості літніх шин.
За такої погоди матеріал літньої гуми втрачає зчіпні властивості. Літні шини мають м'який і еластичний склад, який на морозі дубіє і перетворюється в слизьку пластмасу. У холоди водіям стає важче керувати таким авто, що збільшує ризик потрапляння в ДТП. Своєю чергою зимова гума забезпечить краще зчеплення з дорогою і безпечну їзду.
Завдяки своїй конструкції зимові шини краще утримують автомобіль на снігу, також мокрій дорозі та ожеледиці, а також значно зменшується гальмівний шлях. Тому, шановні водії, потурбуйтеся про свій комфорт та безпеку на дорозі.
Також у поліції нагадують, що в осінньо-зимовий період керування авто вимагає від водія більшої зосередженості та вміння діяти у непередбачених ситуаціях.
Необхідно обирати безпечну швидкість руху, також дотримуватися дистанції та інтервалу.
Осінньо-зимовий період, окрім можливих несприятливих погодних умов, і світловий день значно коротший. Тож пішоходи також мають подбати про свою безпеку на дорозі та носити світловідбивні елементи на одязі у темну пору доби. Працівники поліції неодноразово нагадують про це.